Після проголошення державного суверенітету і незалежності України особовий склад бригади одним із перших присягнув на вірність українському народові. Бойовий прапор у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вручив частині генерал-лейтенант Володимир Борисенко, на той час командувач внутрішніх військ М В С України. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за підсумками службово-бойової діяльності бригада посіла перше місце у військах правопорядку, за що була нагороджена перехідним прапором командувача внутрішніх військ М В С України. На сьогоднішній день військова частина тридцять нуль один являється з'єднанням і відповідно до указу президента України від двадцять третього червня дві тисячі шостого року номер п'ятсот шістдесят дев'ять має найменування Північне територіальне Київське командування внутрішніх військ М В С України. Його очолює досвідчений керівник, вихованець частини, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році починав у ній службу командиром взводу, а нині генерал-лейтенант Жуковський Юрій Миколайович. До складу Північного територіального Київського командування внутрішніх військ М В С України входять п'ять військових частин та три підрозділи прямого підпорядкування. Підпорядковані частини та підрозділи виконують широкий спектр службово-бойових завдань, які передбачені законом України про внутрішні війська в столиці нашої держави місті Києві, а також в Київській, Житомирській, Черкаській та Чернігівській областях. Найчисельнішою з них є військова частина тридцять тридцять, спеціальна моторизована військова частина міліції внутрішніх військ М В С України, що виконує завдання з охорони громадського порядку, громадської безпеки та боротьби із злочинністю. Із шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року особовий склад починає нести патрульно-постову службу в десяти районах міста Києва, Київському метрополітені, на Південно-Західній залізниці, забезпечує порядок під час проведення масових, політичних та спортивно-видовищних заходів. За підсумками службово-бойової діяльності з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий роки бригада визнавалась кращою серед спеціальних моторизованих бригад міліції внутрішніх військ М В С України. Кількість виконаних завдань особовим складом військової частини тридцять тридцять щороку збільшується, але поряд з цим усі вони виконуються своєчасно, в повному обсязі, що свідчить про зростання авторитету внутрішніх військ та вагому роль цієї частини в охороні громадського порядку на вулицях столиці України. До виконання поставлених завдань щодобово залучаються триста сімдесят п'ять воїнів-правоохоронців. В ході виконання завдань з охорони громадського порядку за скоєння злочинів було затримано майже п'ятсот злочинців та п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят громадян за адміністративні порушення. Потерпілим громадянам було повернуто майна на суму близько семисот тисяч гривень. Окремо хотілося б відмітити підрозділ військової частини тридцять тридцять, батальйон спеціального призначення «Почесна варта внутрішніх військ М В С України». Його було створено першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року для виконання спеціальних завдань міністра внутрішніх справ та командувача внутрішніх військ М В С України. Посади військовослужбовців строкової служби почесної варти Комплектуються солдатами та сержантами з високими психологічними і моральними якостями, стрункими, з ростом не менше ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. Особовий склад підрозділу є учасником дев'яти парадів на честь незалежності України і складав основу батальйону парадного розрахунку, який проходив головною вулицею держави. Більша частина прийомів, що демонструються в показових виступах, є результатом творчого пошуку офіцерів, прапорщиків, сержантів і солдатів батальйону. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у складі внутрішніх військ М В С України була створена частина спеціального призначення «Барс». Військова частина тридцять двадцять сім забезпечує виконання завдань з охорони громадського порядку та боротьби із злочинністю, оперативного реагування на дії злочинних угрупувань і виконання інших передбачених чинним законодавством завдань, пов'язаних з підвищеним ризиком для життя та здоров'я військовослужбовців. Вони вимагають від особового складу високого рівня професійної підготовки. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року міністром внутрішніх справ України особовому складу частини було вручено символ доблесті і честі – бойовий прапор. З метою більш якісної організації службово-бойової діяльності військова частина тридцять двадцять сім розміщується в населеному пункті Київської області селищі Новопетрівці на базі навчального центру внутрішніх військ, а на початку дві тисячі третього року до складу військової частини було введено загін спеціального призначення та боротьби з тероризмом «Омега», в якому проходять службу тільки офіцери. Військовослужбовці «Барсу» беруть активну участь в оперативно-профілактичних відпрацюваннях, а також постійно залучаються до несення служби з охорони громадського порядку під час проведення різного роду масових заходів та свят в місті Києві та Київській області. Завдяки високому професійному вишколу та сумлінному ставленню до виконання поставлених завдань, на кінець літа поточного року правоохоронцями бригади спеціального призначення «Барс» було виконано триста вісім завдань з охорони громадського порядку в місті Києві та Київській області та забезпечено охорону громадського порядку сто сімдесяти двох заходів з масовою участю громадян. Особовий склад військової частини тридцять двадцять сім залучався до двадцяти чотирьох комплексних оперативно-профілактичних відпрацювань, брав участь у тридцяти восьми спеціальних операціях, двісті сорок шість разів залучався до несення патрульно-постової служби та сто сімдесят разів залучався до несення служби під час проведення масових заходів. Вже традиційно, починаючи з дві тисячі четвертого року, кожного літа особовий склад військових частин тридцять тридцять та тридцять двадцять сім надає допомогу працівникам органам внутрішніх справ в охороні громадського порядку під час проведення курортного сезону на території Автономної Республіки Крим. В більшості випадків діяльність підрозділів внутрішніх військ носить превентивний характер, тобто упередження та недопущення скоєння злочинів. Головним результатом цього є довіра громадян та готовність взаємодіяти з правоохоронними органами. В Автономній Республіці Крим особовим складом внутрішніх військ М В С України було виконано більше трьохсот завдань з несення патрульно-постової служби та забезпечення масових заходів, до яких залучалось десять тисяч сімсот військовослужбовців Військової частини тридцять тридцять та тридцять двадцять сім. За період виконання завдань правоохоронцями було затримано більше трьохсот осіб за підозру у скоєнні злочинів та близько п'ятисот осіб за адміністративні правопорушення. Державі повернуто викраденого майна на суму близько семисот тисяч гривень. На початку дві тисячі шостого року для більш якісного виконання завдань з конвоювання, екстрадиції та охорони підсудних на базі підрозділів з конвоювання та стрілецьких батальйонів управління Північного територіального Київського командування наказом міністра внутрішніх справ України було створено військову частину тридцять шістдесят шість, яка наприкінці дві тисячі дев'ятого року була реформована у бригаду. В історичній будівлі, яка нагадує підкову, дислокуються та тісно співпрацюють командування військової частини тридцять шістдесят шість та управління Київського з'єднання. Особовий склад бригади щоденно забезпечує виконання ряду основних завдань, які покладені на внутрішні війська М В С України, а саме конвоювання заарештованих і засуджених та охорону підсудних під час судового процесу. Щоденно в місті Києві, а також в Київській та Чернігівській областях військовослужбовцями військової частини виконується широкий спектр службово-бойових завдань, а саме конвоювання засуджених та підсудних, які утримуються під вартою із слідчих ізоляторів до судових установ та охорона їх під час судових засідань в залах судового засідання, конвоювання підсудних на виїзні сесії судових установ, конвоювання засуджених у спеціальних вагонах за плановими залізничними маршрутами, конвоювання засуджених до довічного позбавлення волі особливими вартами у спеціальних вагонах, спеціальних автомобілях до Верховного суду України, охорона їх під час розгляду касаційних скарг, подальше їх конвоювання до місць відбування покарання та забезпечення охорони спецконтингенту під час проведення екстрадицій, видачі зловмисників, передачі правоохоронним органам держави, на території якої ними було порушено закон. Лише в поточному році від військової частини тридцять шістдесят шість було відряджено сто сорок дві планові залізничні варти, перевезено близько вісімнадцяти тисяч осіб спеціального контингенту, забезпечено охорону в п'яти судових установах з дев'ятнадцятими залами судових засідань Верховного суду України, Апеляційного суду міста Києва і Київської області та міста Чернігова, а також двох військових судів. Щомісяця відряджається понад двохсот п'ятдесяти варт, з них сто двадцять судових, п'ятдесят шість зустрічних, особливо важливих сорок та одинадцять варт з екстрадиції заарештованих. При цьому більшість з них особливо небезпечні злочинці, які знаходяться в міжнародному розшуку. Крім виконання завдань служби з конвоювання, стрілецькими підрозділами бригади забезпечується цілодобова охорона важливих державних та військових об'єктів на території міста Києва та Київської області. Для охорони центральної бази ресурсного забезпечення М В С України та ряду інших об'єктів М В С України протягом року призначається тисяча п'ятсот варт, в яких щодня заступає п'ятдесят військовослужбовців. десятого січня дві тисячі першого року наказом міністра внутрішніх справ України на базі четвертого батальйону військової частини тридцять нуль один була створена військова частина тридцять шістдесят один, яка нині дислокується в місті Черкаси.
За час свого існування військова частина тридцять шістдесят один якісно і в повному обсязі виконує завдання по охороні громадського порядку та завдання з конвоювання засуджених та підсудних. В поточному році підрозділам з конвоювання призначалось вісімдесят п'ять зустрічних та сто двадцять сім судових варт, перевезено близько п'ятисот осіб спецконтингенту. За результатами служби з охорони громадського порядку військовослужбовцями військової частини тридцять шістдесят один було виконано майже триста завдань, серед яких двісті шістнадцять знесення патрульно-постової служби. Особовий склад частини більше п'ятдесяти разів брав участь у спецопераціях спільно із співробітниками органів внутрішніх справ.